До нашого маратону долучається Руслан Музичук, речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добре, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на фронті?
В цілому ми бачимо, що ворог продовжує зосереджувати свої головні зусилля на, в районі Часового Яру, на Бахмутському напрямку. Також протягом цієї доби мали місце боєзіткнення на Лиманському напрямку, Авдіївському, Новопавлівському і Оріхівському. Що стосується саме наших східних напрямків, на Куп'янському напрямку ворог боєзіткнень активних не проводив. Тут триває позиційна оборона, наші підрозділи, які залучені до виконання задач, вони моніторять ситуацію, не дають ворогу підготувати вигідні, скажімо так, і позиції, і ділянки для можливих атак. По районі, по Лиманському напрямку, зокрема в районі Серебрянського лісництва, наші військовослужбовці протягом доби на ділянках оборони відбили дві спроби штурмових дій. І тут ворог намагається застосовувати також досить багато дронів, якими наносять удари. Це дрони камікадзе, дрони, які здійснюють скиди. І відмічається, що за останній час досить активна робота дронів ворога оперативно-тактичного рівня, це типу «Орлан» і «Зала», які проводять аеророзвідку. Ну і, звичайно, досить активні дії ворог здійснює вже тривалий час, це відносно Часового Яру, намагаючись просуватися і безпосередньо від напрямку Бахмуту вздовж трас і також по певним ділянкам, які можуть, які він намагається, якими забезпечувати собі подальше флангове просування. Разом з тим, незважаючи на досить активні спроби штурмових дій, тут противник застосовує підрозділи для своїх штурмів у складі відділення до двох відділень, тобто відносно невеликі підрозділи, посилені бронетехнікою. Ну і звичайно, що штурмам, там, де ворог намагається досягти успіху, передують досить активна робота авіації, активна робота дронів, які несуть бойове навантаження з метою руйнування наших позицій, техніки, вогневих позицій.
Якщо казати, власне, про Часів Яр, його згадують зараз буквально всі, міністр оборони Умєров, про це казав і Кирило Буданов, і в Інститут дослідження війни так само пише, що росіяни зосереджують зараз зусилля на цьому напрямку, і там є небезпека прориву. Чи справді є небезпека прориву?
Завжди ми відмічаємо про те, що ситуація перебуває в динаміці. З боку сил оборони досить значна робота робиться постійно для того, аби утримувати всі ділянки і, зокрема, не допустити ударів з флангу відносно Часового Яру. Ми бачимо, що противник тут перекидає і резерви, і застосовує досить великі сили для того, аби здійснити, досягти успіху, здійснити просування.
Звісно, що сили оборони знаходяться в вигідніших позиціях, це і відносно укріплення, і відносно взагалі, про що завжди відмічають, відносно самого розташування населеного пункту Часів Яр, що дає змогу і більш вогневого контролю для наших підрозділів, і, звичайно, відбивати ті атаки, які ворог намагається здійснювати відносно населеного пункту. Звичайно, що ми бачимо навіть на деяких ділянках певне, скажімо так, зменшення штурмових дій. Зокрема, ворог перекидував із Лиманського напрямку певні підрозділи для посилення атак на Часів Яр. Тому ми бачимо, що цей населений пункт для ворога є досить важливим. І, звичайно, те, що він намагатиметься отримати тут хоч якусь перевагу, отримати хоч якесь просування в найближчий час, це очевидно. Ну і, звичайно, те, що з боку сил оборони робляться відповідні дії, заходи для того, аби максимально відбивати ворога, не давати йому закріпитися навіть на підступах до населеного пункту.
Пане Руслане, якщо казати про штурмові дії, яка тактика зараз, яку тактику використовує ворог, чи вона змінюється, якщо так, то з чим це пов'язано?
Звичайно, минулого тижня ми бачили навіть в офіційних зведеннях в деякі періоди за добу було більше ста авіаційних ударів, і їх велика кількість вона зосереджилась в тому числі в районі Часового Яру, в районі інших ділянках, зокрема і Новопавлівський напрямок, Оріхівський напрямок, де противник намагається досягти успіху. Разом з тим, що стосується штурмів, наприклад, і по південних напрямках, протягом останніх днів ми бачимо, що там, де противник навіть не застосовує авіацію, досить активно він намагається застосовувати дрони для того, аби, скажімо так, вибивати наші підрозділи з займаних позицій. Це стосується, зокрема, і тих боїв, які зараз йдуть в районі населеного пункту Роботине, де ворог намагається штурмувати і з півдня, і зі східного напрямку. Ну і, скажімо так, звужувати сіру зону, наближаючись ближче до позицій, які займають Сили оборони України.
Які зараз втрати несе противник на, на цьому напрямку?
Ми хочемо, я відмічу те, що протягом минулого тижня досить активно велася робота з використанням еф пі ві-дронів наших підрозділів. В цілому біля сімдесяти відсотків техніки ворога і вогневих засобів навіть знищується за рахунок застосування дронів. Також протягом минулого тижня гвардійці на вздовж лінії фронту знищили дев'ять зенітно-ракетних комплексів ворога, що свідчить, по суті, те, що ворог намагається убезпечити певні ділянки і, скажімо, певні місця скупчення своєї техніки біля лінії зіткнення, тому що ці зенітно-ракетні комплекси були вражені не на великій глибині від лінії фронту. Тобто ворог таким чином намагається перестрахуватись від можливих наших авіаційних ударів, від можливих застосувань тих же дронів оперативно-тактичного рівня з нашого боку, які можуть ефективно виявляти цілі вздовж лінії фронту.
Вчора довелося мати розмову з представником однієї з елітних частин З С У, і вони зараз фактично займаються тим, що їздять там, ну, по Західній Україні, зокрема, і фактично вербують, е, чи хантять, можна сказати, рекрутів нових, мотивованих, фізично добре готових. І, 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 і я спитався, чому не покластися на мобілізацію. І відповідь була така, що проблем нема з мобілізацією добрати необхідну кількість, але буде проблема потім з якістю цих людей. Багато буде відказників чи людей, яких є проблеми з алкоголем. Я кажу те, що я почув. Це була розмова не під запис. <clears throat> Як Хартія, зокрема елітна, можна сказати, елітний підрозділ, бригада Нацгвардії займається рекрутингом? Чи ви так само покладаєтеся більше на рекрутинг, ніж на загальну мобілізацію?
Я хочу відмітити те, що бригада «Хартія», вона спочатку була створена саме як добровольче формування, і їхнє застосування ще під час оборони Харкова, під час харківського контрнаступу, вони показали себе як мотивоване боєздатне формування, незважаючи на те, що більшість особового складу, яке там було, вони не мали значного бойового досвіду. Звичайно, те, що ми змушені зараз застосовувати більш новітні елементи в рекрутингу, які стосуються в першу чергу на спрощення самого шляху, де людина може дізнатися про посади, про командирів і подачі самої заявки. Ну і друге, що таке, така зараз можливість є і в інших бригадах, тобто це і так працює, наприклад, наша бригада «Азов», «Біж». Тобто ми намагаємося більше створити умови для того, аби питання подачі заявки, питання розуміння, які саме обов'язки та посади є в бригаді, воно було більш доступне саме для громадян, які можуть або хочуть ознайомитися, чи зробити вибір, чи вступити в ту чи іншу бригаду. Ну і, звичайно, бойовий шлях самої бригади, розуміння про те, хто такий командир, з яким взагалі командуванням доведеться працювати, він також сприяє для того, щоб набирати, зокрема, і в такі бригади, як «Хартія».
Дякуємо дуже пану Руслану. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був в нашому етері. Ну, а